Добрий день, дорогі друзі!
Ми раді зустрічі з вами.
Вас вітає екологічна агітбригада
БЕРЕЖЛИВІ!
Ми прийшли вам розказати, як природу шанувати.
Погодинно.
Щохвилинно.
Ми працюємо
Активно!
Живемо недалеко і не близько.
Не високо й не низько.
В межах Євразії включайте фантазію.
Там, де колосяться поля пшениці.
Там, де ростуть червоні суниці.
Тут завжди так любо було.
Малий Кобелячок – це наше село.
Природа нашого краю мальовнича, квітуча, багата. Куди не глянь, від могутніх Карпат до швидкоплинного Сіверського Дінця, від могутніх лісів Чернігівщини до Чорного моря. Скрізь краса та гармонія.
Та десь щось загуло, загуркотіло і порушилось мирне існування. Заметушилися люди, птахи, звірі, квіти. Чи доживемо ми до світання?
У мирний час, здавалося, у 21 столітті ніхто не думав, що прийде лихоліття.
Війна вірвалася в мій дім, мою родину і сколихнула всю рідну мою Україну.
Я лісовий масив України. До початку війни я ріс між снів. Взимку милував око засніженими шапками в Карпатах, влітку дарував прихисток від пекельної спеки, а також кисень життєво необхідний не лише людині. Війна мене руйнує. Лише до середини осені 2022 року пожежі охопили близько 330 тисяч гектарів лісового фонду. Зокрема, згоріли тисячі гектарів лісу в національних природних парках Кремінські ліси, Святі Гори та Білобережжя Святослава, Чорнобильському біосферному заповіднику.
Я український степ, моїй широчині немає ні кінця, ні краю. Це безмежна рівнина, вкрита густою ковилою, на якій блищить ранкова роса. Вітерець підхоплює і жене хвилі гіркого і терпкого аромату полину. А зараз від вибухів боєприпасів, особливо влітку та відносно сухої погоди, більше ніж 2 мільйонів гектарів степу вигоріло вщент.
Я Флора. І з початком військових дій в Україні моїх рослин спіткало повне знищення. Техніка, вибухи, артилерійські обстріли, численні пожежі знищують рослинність. Це може призвести до порушення екосистеми, природного балансу та ерозії ґрунтів. Ой, як же мені болить!
Я фауна, і мені теж болить. Гинуть комахи, птахи, тварини. У підсумку відбудеться порушення природнього балансу, і війна таким чином вплине на здатність відновлення екосистеми, звідси вплив на клімат і місцеві екологічні умови.
Я водні ресурси України. Пожежі для мене не є страшними. Та внаслідок бойових дій і спричинених ними техногенних забруднень, руйнування мостів, дамб та берегової лінії, отрути нафтопродуктами та важкими металами, багато невеликих річок та ставків України зазнало патологічного впливу на біорізноманіття. У моїх водоймах гине багато риби, вона втрачає здатність до самоочищення та природного відновлення.
Природа України я багата, я надихала на вірші й картини, я дарувала ніжні ноти для поета, я до останнього є другом для людини. Та зараз я звертаюся до тебе, світе. Війна мене вбиває, я вмираю. Почуй же ти мої молитви, всім серцем тебе благаю. Ти завжди говорив, що я чарівна. Чому ж тоді спостерігаєш, як я гину? Мені болить, нестерпно, непосильно. Від вибухів здригаюсь, я боюсь, боюсь, що я впаду безсильно і вже ніколи не відновлюсь.
Я військовий Збройних сил України. Я борюся за свою землю, за український народ, за природні багатства моєї країни, за волю і незалежність.
Ми охоронці природи з Малокобелячківського ліцею. Ми бережемо природу.
Ми переможемо, ми відновимо, адже ми однієї сміливості.
Однієї сміливості.
Ми народилися в Україні, в краю безмежної краси, де стрімкі ріки, небо синє, природи рідної скарби.
Але війна дісталася сюди, поникли голови лісів, не стало чистої води, нестримних радісних струмків. Болота стали висихати, і це нам треба подолати.
Земля здається людині великою, але в космічному просторі вона маленька. І десь на ній є дорогий серцю куточок, наша мала батьківщина, за яку так щемить серце.
В наш час, окрім існуючих екологічних проблем, з'явилася ще одна, більш масштабніша та руйнуюча – це війна.
Війна зачепила близько третини всього природного заповідного фонду України.
Екологи попереджають, що рани, які російська армія завдає лісам, степам і водоймам України, залишаться на десятиліття, а спадок війни нестиме загрози після того, як гармати стихнуть.
Захоплення і обстріли атомних електростанцій, розміщення там техніки та боєприпасів загрожують техногенною катастрофою, яка зробить території навколо непридатними для життя людини.
Але що ми можемо зробити, аби захистити природу?
В наших силах постійно проводити просвітницьку роботу з населенням щодо сортування сміття, обережного поводження з вогнем, насаджування дерев та квітів, збереження водойм.
Адже починати треба з себе: чистий двір, чиста вулиця, чисте село, чисте місто, чиста Україна.
Наша робота передбачає написання листівок, рефератів, виготовлення стінгазет, конкурси малюнків та фоторобіт, підтвердження підсумків та висвітлення звітів на сайті ліцею та соцмережах.
Щорічно ми беремо участь в акціях «Майбутнє лісу в твоїх руках», «Посади дерево», «Збережи ялинку» та «Збережи ялинку».
В ліцеї щорічно проводимо акції по збору використаних батарейок. Батарейки, здавайтесь!
Також проводимо акції «Годівничка», «Допоможи тваринам» та «Зимуємо без проблем».
Щороку навесні проводимо акції «Чистий берег», очищаємо джерело, досліджуємо питну воду.
Проводимо акцію «Ми проти спалювання сміття».
Щоб з природою дружити, треба їй добро творити.
Все в житті має свій початок, кожна стрічка кольорова в українському віночку має мову, кожна стрічка щось та й значить, добре серце це побачить.
Коричнева стрічка – це ґрунт та торф, українське багатство нам слід зберегти.
А жовті стрічки – це промінчики сонця, які заглядають у кожне віконце.
Стрічка зелена – це наші ліси, а темно-зелена – безкраї гаї.
Блакитна стрічка – озера тихі, а синя темніша – річки швидкоплинні.
Оранжева стрічка – то сльози сосни, природу країни нам слід берегти, а фіолетова те означає природні багатства любити навчає.
Рожева стрічка – багатство й достаток, обов'язок наш передати у спадок.
Червона стрічка – любов до землі. Давайте любити її й берегти.
Не можна прожити нам всім без води, в сипучих Карпатах без неї куди. Повітря без чистого нам не прожить, тож треба природу берегти і любить. Заклик наш, природу треба любити. Скажіть, як без неї можна прожити? Заклик наш, хай кожен у світі почує, хай летить над світом, немов білий птах. Вірим ми, разом нам вистачить сили зберегти красу України в віках.